Що даром отримав, те даром і віддай. Хоча цей вислів з Євангелія нині мало відповідає реальному стану речей, бо розмитнювати та оформлювати в Україні гуманітарну допомогу не так уже просто і не так уже безкоштовно, бердичівські благодійники все одно діють згідно Святого Писання. Вони дарують, допомагають, підтримують, радіючи, коли чують у відповідь просте слово «дякую». Так і президент благодійного фонду «Відкрите серце» Петро Залізний. Він завжди шукає можливості, аби порадувати бердичівлян різного віку чи необхідними ліками, чи новорічними іграшками, чи, як напередодні цьогорічного Дня Незалежності, наборами цукерок. Першу партію солодощів благодійник із волонтерами відвантажив у госпіталі для ветеранів війни, де віднедавна проходять реабілітацію і учасники АТО. Своїх пацієнтів персонал завжди намагається оточувати турботою та майже домашнім затишком, щоб люди швидше йшли на поправку. А шоколад, кажуть, відомий своєю користю для здоров'я.
Нам очень приятно, что есть такие благодійные фонды, которые заботятся о данном контингенте пациентов, которые пациенты эти реально нуждаются и во внимании, как и сегодняшние молодые хлопцы, так и те дедушки, которые в Великую Отечественную войну отстояли нашу страну. И вы видели, какие улыбки у них на лицах, когда они ко Дню независимости получают вот эти конфеты от благодійного фонда. Это мелочь, але поверьте мне, что вот этот заряд энергии, который в данном случае у них проскочил, что этот заряд будет на долгие-долгие месяцы у них останется, и они с собой принесут.
Наступним пунктом призначення був нещодавно відкритий центр соціокультурної та активної фізичної реабілітації «На рівних», що по вулиці Богунській. В даному приміщенні розташовується громадська організація інвалідів-візочників «Стимул» та реабілітаційно-навчальний центр для дітей «Насіння надії». Подякувавши за солодкі подарунки, члени організації запропонували Петру Залізному і свою посильну допомогу в різних питаннях, якщо така знадобиться. Наостанок представники фонду «Відкрите серце» завітали до офісу Союзу інвалідів міста і району, де їх зустрічали як найкращих друзів.
Вони нас ніколи не забувають, не дивлячись на те, що в такий важкий час у нас в країні розруха, проходить війна, і вони не забули нас і приїхали і дали хоч маленьку допомогу для наших інвалідів. Це має дуже велике значення. Вони завжди чекають з задоволенням, що колись щось нам хтось дасть, а особливо Петро Миколайович. Ми дуже вдячні і низький уклін таким людям, як Петро Миколайович.
Загалом фонд «Відкрите серце» отримав від свого партнера, благодійного фонду «Фудбенк», близько 2000 коробок з цукерками. До Дня Незалежності їх розвезуть по інших організаціях, каже Петро Залізний.
Волонтери благодійної організації «Відкрите серце» на кожну коробку приклеїли якісь символи українські для того, щоб це говорило людям про Україну. І ми вирішили на цей раз проїхати інвалідські організації, тих людей, які мають якісь фізичні потреби, і їх, так сказати, порадувати трошки цими солодощами. Використовуючи нагоду, я хочу щиро і сердечно привітати всіх жителів Бердичева і району із Днем Незалежності України, побажати щастя, здоров'я, успіхів і саме головне, щоб над нами завжди було мирне небо, щоб мир був завжди в наших серцях.